Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор. І те, що я казав, що я полюю на цей набір UNMATCHED, ось перед вами результат. Я його вполював. І це а, другий набір а, парк юрського періоду. У нас вже є а, один з цих наборів, де в нас була Терексюня і доктор Сетлер. А це інший набір, який включає в себе raptors і InGen. А, він англійською мовою, він не локалізований, але я думаю, що це нам ніяк не завадить. В нас є, як я вже сказав, InGen з його помічниками, і є три різних raptors. І сьогодні ми будемо розкривати цю чудову коробочку від Restoration Games і дивитися, що знаходиться все ж таки в ній. Хоча ми і так знаємо, що в битві немає рівних. Ну що, відкриваємо те, заради чого тут зібралися. Поїхали. Поїхали, поїхали. Відкриваємо. Ну, а ви вже можете ставити вподобайки відео, підписуватися на канал, якщо цього ще не зробили. Ну, ви все знаєте. Залишайте коментарі і відкриваємо. Опа. І нас зустрічають правила. В битві немає рівних. Парк юрського періоду. InGen проти raptors. Ух ти. Дивіться, які тут у нас виходять. Да. Система UNMATCHED. Ну і це базові правила. Підготовка зони, ваш хід. Що ви можете робити? Маневр. Використання виверта, атака. Продовження атаки, перемога у грі і приклади, як це робити. І спеціальні правила до набору. Це до muldoon, muldoon, до гриза InGen. Є пастки. Тут правила, як використовуватися пастки. І найцікавіше те, що тут є raptors. Це незвичайна історія, тому що це поки що, наскільки мені відомо, єдиний варіант, коли в тебе не один герой, а одразу три герої і немає помічників. Тобто всі три вони є героями. А, ну і тут з'являються в нас комірки, які поєднані тільки в один бік. Це ми ще подивимося. В принципі, тут в нас все зрозуміло.
Наші пастки, і це наші каунтери. Це каунтер Молдана, Muldoon. Так, і, в принципі, нулік. Да? Там у нас з'являються інколи вже прикольні варіанти, але тут, тут так. Давайте ми сюди покладемо. І ось в нас є raptors. І вони відрізняються по своїм фігуркам. У всіх у них по сім життя, але вони візуально відрізняються. Бачите, тут така фігурка, тут ось така на хвостику, тут він прям несеться, хоче когось з'їсти. І це, в принципі, цікаво для того, щоб розбирати, де хто є. І тут в нас традиційно, як для ем, серії «Парк юрського періоду», з одного боку просто красива картинка е, острова, а з іншого в нас одна єдиний варіант мапи. І це, якщо ви пам'ятаєте з фільму, це є оцей бар'єр, в якому знаходилися raptors, жили. І ось ці комірки, тобто згори можна зістрибнути вниз, але піднятися ти цим шляхом вже не можеш. Для того, щоб вийти, вийти можна тільки через одну комірку. Тобто, якщо ми сюди всередину потрапляємо, то виходимо тільки, тільки звідси, да, або бігаємо навколо. Цікава насправді мапа, треба буде зіграти і подивитися. Але найголовніше тут дивимося, що в нас тут. Ну, мал, muldoon, muldoon. Так, що ж таке? Отак. Ось наш muldoon. Ось такий він хлопець. А, і raptors. Ось такий у нас є раптор, який стрибає на хвостику. Ось такий у нас є раптор, який несеться, прям когось хоче з'їсти. Угу. Так, давайте закріпимо. І ось такий є раптор, який щось, щось унюхав, судячи за все, повернувся, дивиться, що ж там буде таке. Так, далі є колоди карт. Зараз до них ми а, повернемося. Ну, звісно ж, наш традиційний... О, що це таке в нас? А, ну, нам нагадують, що це є авторськими правами, що це все захищено авторськими правами і включно з пластиковими фігурами. Тобто, що цю штуку копіювати аж ніяк не можна. Ну, це, в принципі, і так зрозуміло. Так, наші Елементи для того, щоб закріплювати диски з життям. І в нас ще є помічники Мал... Muldoon. Ось такі в нас помічнички. Вони дуже схожі один на одного, але все ж таки трошечки різні. Добре. Для них є спеціальне місце. Так, давайте тоді подивимося, почнемо з колоди InGen і подивимося, що в нас тут з цією колодою. Так, поїхали. Роберт Muldoon. Це боєць дальнього бою, чотирнадцять одиниць життя. І InGen-робітники, вони теж бійці дальнього бою. Тут, це, до речі, з'являється ще один боєць, якого є, що, що, що і герой, і помічники є бійцями дальнього бою. Нагадаю, що з локалізованих на сьогоднішній день це тільки Яненга. Переміщується на три, і на початку вашого ходу ви можете розмістити пастку. Будь-коли е, е, одна з ваших пасток, е, ну, коли одна з ваших пасток повертається в коробку, ви берете картку. І е, muldoon починає з восьма цими пастками. Угу. Ну, тобто, скоріш за все, будуть у нас якісь... А, ну ось є правила, за якими muldoon може розміщувати, е, розміщувати ці пастки. Е, Ви можете розмістити пастку, то, жетон пастки в будь-яку незайняту комірку в зоні muldoon. Якщо зона muldoon вміщує більше, ніж одну, якщо комірка, в якій знаходиться muldoon, вміщує в себе більше, ніж одну зону, ви можете використати будь-яку, будь-яку з них. Так. Ну, відповідно, цільова комірка не може включати, там не може знаходитися фігурка або інші жетони, включно з жетонами пасток. Коли ворожий боєць входить на комірку з пасткою, ну, пастка вилучається, і боєць мусить негайно зупинитись, зупинити свій рух і отримати одне поранення. Після того, як видаляється пастка, вона повертається в коробку. Тобто вони будуть одноразові.
Muldoon і його союзники можуть переміщатися через пастки ем, без, ну, без, без властивості те, що буде спрацьовувати тут. Окей, тобто він буде в більшості випадків працювати через пастки. Тобто він буде розміщувати пастки, і те, що ми сказали, що ви можете розміщувати пастки, ну, зрозуміло. Добре, що в нас є? У нас є колода, відповідно, Роберта Молдана. І я думаю, що детально ми будемо вже знайомитися, коли буду робити повноцінний огляд, але я вже бачу, що тут захист дуже непоганий, атака. Нагадаю, це боєць дальнього бою, і в нього помічники теж бійці дальнього бою. І тут є, наприклад, розмістіть до трьох пасток. Помістіть ваших переможених помічників в зону з Muldoon або взяти карти. Ну, в принципі, дуже непогано виглядає. Це можуть грати тільки помічники. Є виверти, є знову ж таки атаки. Чотири таких карти, ух ти. Цікаво. Цікаво. Каверза, звичайно, перегрупування, звичайне, ну, тобто є в нас і базові картки. В принципі, виглядає досить, досить непогано. Давайте тепер з найголовнішим, давайте тепер знайомитися з raptors. Це, в принципі, головне, головна страва з цього, цієї коробочки, мені здається. І давайте. Raptors. Це бійці ближнього бою, в кожного сім одиниць здоров'я, і вони теж рухаються на три. До речі, з цього набору обидва бійці рухаються на три, і це прям круто, це, це дуже непогано. А, raptors додають один до показника їхньої карти за кожного іншого raptors, який суміжний з захисником. Це при атаці. Тобто raptors, коли один raptors буде атакувати, якщо навколо ворога, ворожого бійця будуть стояти інші raptors, то це буде підвищувати атаку на один за кожного raptors, який суміжний з ворожим бійцем. І це цікаво насправді. Це прям... Хм, це такий хм, колективний боєць. Добре. Розумна дівчинка. Дивимося, що в них є атака.
Після бою, якщо один або більше ваших рапторів суміжні з ворожим бійцем, отримаєте додаткову дію, і це прикольно, тобто це можна виконувати більше, ніж одну дію. Є виверти, о, є атака на чотири. Угу, дуже непогано. Є непогані і універсальні карти, знову виверти, є на захист. Є захист, причому чотири карти на захист, чотири карти на атаку. Вони пам'ятають, після бою отримайте ще одну дію. Слухайте, ну вони прикольно, це цілих чотири карти, вони прикольно, в них, в них дуже багато дій, судячи за все, буде під час бою, тобто це а-ля джин. Ого, на п'ять. Атака на п'ять, і це насправді, якщо поряд стоять ще два, то це атака на сім. Так, Disengage. Просто шалені карти. Амбуш, засідка, засідка. Тут цілих три засідки є. І це типова засідка, яка є в нас в колодах і Дракули, і Робін Гуда. Ну, прикольно. Звичайний, звичайна каверза. І насправді тут більшість карт, вони червоні. Як ви помітили, тут універсальних майже немає. Майже все це червоні, тобто вони будуть бігати і атакувати. Да, в них є невеликий захист, але вони будуть бігати і атакувати. І це прям круто. Це прям круто. Слухайте, ну мені подобається. Мені подобається цей набір, я довго його чекав, і нарешті він до нас доїхав. Raptors. Так, ну в принципі, ми подивилися все, що знаходилося всередині цієї коробки, і я в захваті. Якщо ще не поставили вподобайку цьому відео, то можна це робити прямо зараз, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте коментарі і чекайте на те, що найближчим часом будемо з Іллею випробовувати цих звіряток разом з Робертом Малдоном. Muldoon, Muldoon, Малдуном, я не знаю, як правильно сказати, з Робертом Малдуном, хай буде так. Ну, тоді побачимося в наступних відео. Пока-пока!